Мабуть, період між Першою та Другою світовими війнами – це один із найбільш міфологізованих історичних періодів. Сьогодні ми часто чуємо, що ес ер ес ер та Німеччина були гарними союзниками, які разом шматували Європу. Що ледь не вся радянська промисловість була збудована закордонними спеціалістами. Або як Гітлер демократично отримав владу та ненароком влаштував революцію з верхів. Що ж тоді? Вітаємо всіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України, і ми починаємо серію відео про буремні міжвоєнні часи. А сьогодні ми поговоримо про співпрацю Радянського Союзу з Німеччиною.
Перша світова війна закінчилася нищівною поразкою Троїстого Союзу. У Німеччині відбулася революція, під час якої було повалено монархію і згодом встановлено Веймарську республіку. Умови мирного договору розроблялися на Версальській конференції. Переможеній Німеччині висунули принизливі умови капітуляції, а саме, Німеччина поступалася частиною своїх територій Франції, Польщі та Чехословаччині. Країну змусили виплачувати непідйомні репарації. Розквиталася вона з ними тільки у двадцять першому столітті. Також Німеччина була обмежена у своїх військових можливостях. Їй заборонялося мати велику армію, важке озброєння, хімічну зброю. Німеччина демілітаризувала Рейнську область. Також було створено зону окупації на західному березі Рейну, де квартирувалися війська союзників. Крім того, Версальський договір встановив, що Німеччина повинна нести політичну і моральну відповідальність за початок війни. Рушієм висунення суворих вимог була Франція, яка до кінця слідувала давньоримському принципу «vae victis» – горе переможеним. Зі свого боку англійці прагнули того, щоб дотримати хоч якогось балансу сил на континенті, та не дали Франції остаточно знищити Німеччину. Надалі англійці неодноразово закриватимуть очі на порушення німцями цілої низки пунктів, але про це пізніше. А поки що, замучена багаторічною війною, обкладена даниною, Німеччина перебувала в ізоляції. Вона потребувала торгового партнера, і погляд її впав на схід. А на сході була молода радянська держава, яка наразі перебувала у скруті. Вона тільки-но загоювала рани після кривавої війни. За попередні роки були знищені не тільки війська білогвардійців, а й іноземні контингенти. Німецькі, французькі, англійські банкіри та фінансисти кинули війська рятувати статки і майно, коли уряд більшовиків відмовився повертати борги колишньої Російської імперії. Тому, коли не вдалося забрати кошти силою, імперіалісти перейшли до тактики політичної та економічної блокади. Вони всіляко відмовилися визнавати радянську державу і мати з нею дипломатичні відносини. Блокада також не дала швидких результатів. А тому вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому на конференції у місті Генуя європейські країни вдалися до неприхованого шантажу. В обмін на визнання вони вимагали повернути не лише борги царського уряду, а й позики усіх білогвардійських урядів, які існували в роки громадянської війни.
Радянська сторона не могла взяти на себе таких зобов'язань, адже це знову повернуло б республіку у владу міжнародного капіталу. І тоді програла революція. Тому Генуезька конференція результатів не дала, ес ер ес ер визнання не отримав, а кредитори не отримали своїх грошей і активів. Тоді, у громадянську війну, радянська держава відстояла право на існування у смертельному двобої. Тепер бачимо, як вона знову відчайдушно зійшлась з наймогутнішими імперіями, уже силами дипломатії та економіки. А ось Німеччина, колись нездоланна імперія. Всього п'ять років тому з такою наснагою грабувала радянську державу, а тепер відкинута на узбіччя світової політики і веде таку ж, як і ес ер ес ер, відчайдушну боротьбу за існування. Саме тому, саме тому, коли у сусідньому з Генуєю місті Рапаль радянська делегація вела переговори з німецькою, Веймарській республіці нічого не залишалось, окрім як піти на торгівлю з ес ер ес ер. Результатом став Рапальський договір. З нього почалося зближення держав. І, як це часто буває у світовій політиці, таке зближення мало синусоїдоподібний вигляд. У часи скрути зовсім близько, а в годину достатку країни могли віддалятись. Але про це далі. Почали уряди з того, що відмовилися від усіх взаємних фінансових вимог. Країна Рад від прав на репарації, а Німеччина від виплат за націоналізовані активи. Такий розвиток подій вплинув на їхні відносини з іншими країнами. А вже ж, цей удар спричинив обурення Англії та Франції. Німеччину звинувачували в недобросовісній поведінці та вмовляли відмовитися від договору з радянською Росією. Як повідомляв німецький посол із Лондона, підписання Рапальського договору стало як блискавка з ясного неба. Усі ЗМІ, за винятком Daily Herald, засудили наші дії. Бізнес-спільнота Сіті вважає, що ця угода встановлює прецедент, який може значно посилити позицію радянської Росії в переговорах з іншими державами, що не працюватиме на їхню користь. А німецький посол у Вашингтоні телеграфував до Берліна. Держдепартамент вважає будь-які переговори з радами небажаними. Очікувана реакція від найбільших капіталістів на перші в історії стосунки капіталістичної і пролетарської держави. сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого було відкрито посольства у Берліні та Петрограді. Розпочалася звичайна дипломатична робота між двома державами. Навесні двадцять третього підписано договір про поставку двадцяти мільйонів пудів зерна з ес ер ес ер. Товарообіг між країнами поступово збільшувався, що підтверджує статистика. ес ер ес ер експортував до Німеччини переважно сировину. З Німеччини імпортували машини, обладнання, хімічні продукти, добрива та вугілля. У двадцять третьому році Німеччина стала лідером зовнішньої торгівлі з ес ер ес ер, складаючи тридцять відсотків експорту і тридцять шість відсотків імпорту. Великі німецькі компанії, такі як Штінес, Крупп, Отто Волф, встановили ділові зв'язки з радянськими економічними організаціями. У кінці двадцять третього року на території ес ер ес ер функціонували шістнадцять німецьких концесій. Найзначнішою стала лісова концесія компанії «Молога». Вона орендувала близько одного мільйона десятин лісу. Однак через низку внутрішніх причин концесійна політика в ес ер ес ер не отримала великого розвитку.
Здавалося б, справи в Німеччині мали налагоджуватися, та той самий двадцять третій рік видався для Німеччини вельми важким. Ще тисяча дев'ятсот двадцять другого німецький уряд попросив надати мораторій на виплату репарацій терміном на п'ять років, але отримав відмову. У відповідь Німеччина відмовилася платити лісом та вугіллям. А тому одинадцятого січня двадцять третього року французькі та бельгійські війська окупували Рурську область, найважливіший індустріальний центр Німеччини. Через Рурську кризу виробництво скорочувалось, безробіття зростало, а фінансова система зазнала краху. У січні двадцять третього року курс валюти становив сім тисяч марок за один долар, але уже у листопаді чотири і два трильйона марок за долар. За умов загального невдоволення стали набирати силу праві та ліві політичні течії. Ситуація в Німеччині перебувала на межі виходу з-під контролю. Тоді німецькі комуністи планували розпочати революцію у Веймарській республіці. Комінтерн створював осередки і займався підпільною діяльністю, намагаючись відігратися за провал повстання спартакістів тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Але революція таки не відбулася, відносини країн зовсім зіпсувалися. У Німеччині багато хто чинив опір зближенню з ес ер ес ер та боявся такого економічного партнера. Німецькі бізнесмени висловлювали незадоволення державною монополією на зовнішню торгівлю, бюрократичними перепонами з боку радянських торгівельних організацій і неможливістю отримання концесій. Проте згодом справи Німеччини таки почали налагоджуватись. План Дауеса значно поліпшив економічне положення республіки. Він надав величезний кредит у вісімсот мільйонів марок, відрегулював репарації, зміцнив марку, допоміг у відновленні промисловості. З Рурської області були виведені іноземні війська. У той же час в ес ер ес ер розпочиналася індустріалізація. Тому, незважаючи на свої міжнародні успіхи та побоювання щодо ес ер ес ер, Веймарська республіка не кидає свого ізольованого від світової спільноти партнера та продовжує економічну експансію. Уже дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було підписано новий економічний договір з ес ер ес ер, виділений кредит у сто мільйонів марок. А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому Німеччина надала ес ер ес ер кредит у розмірі трьохсот мільйонів марок. Це викликало певний ажіотаж у німецькій пресі. У німецькій пресі розвивається ідея, що економічний договір тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого виявився вигіднішим для радянської сторони, що той кредит використовується не в інтересах Німеччини. І це загалом було правдою. Радянська промисловість, яка тільки будувалась, отримувала найважливіші технології, які взяти більше було ніде. Союз натомість постачав ресурси, які поки що не міг повноцінно використати, зважаючи на низький рівень промислової бази. Однак, незважаючи на все, Німеччина грала за правилами ринку. Можливо, міцніюча радянська держава під боком – це потенційно небезпечний сусід. Однак вона залишається гарним покупцем тут і зараз. До того ж, один не дуже вигідний договір можна сторицею перекрити фінансовими маніпуляціями чи відсотками по кредитам.
Так і було. Радянські представники звинувачували німецьких промисловців у ціновій змові та завищенні цін на промислові товари для ес ер ес ер. Однак Німеччина залишалась безперечним економічним партнером для радянської держави. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого було підписано протокол щодо спірних питань кредиту, попереднього договору та вісім додатків до нього. У січні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого було підписано конвенцію, де встановили вирішувати усі суперечки і розбіжності за погоджувальною процедурою. У грудні того ж року Литвинов заявив на сесії Це Ве Ка ес ер ес ер: «Ми продовжуємо підтримувати найбільш дружні відносини з Німеччиною». Після початку світової економічної кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року торгівля з ес ер ес ер знову набула виняткового значення для Німеччини. У середині тридцять другого року промислове виробництво в республіці скоротилося на сорок сім відсотків від рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого, а кількість безробітних перевищила п'ять мільйонів. У цьому контексті радянські замовлення стали вкрай важливими. Якщо у тридцятому ес ер ес ер посідав одинадцяте місце в німецькому експорті, то в першій половині тридцять першого року він піднявся на четверте місце, у другій половині того ж року вже на друге, поступаючись тільки Великій Британії. У першому кварталі тисяча дев'ятсот тридцять другого ес ер ес ер вийшов на перше місце в німецькій експортній торгівлі. Усі найбільші підприємства Німеччини виконували радянські замовлення. Тому у березні тридцять першого року Москву відвідала велика група німецьких промисловців під керівництвом Клекнера. Поїздку голосно вітали німецькі газети. Бачимо наочний приклад розвитку спіралі відносин. Здавалося б, невигідний німцям договір потім ставав запорукою порятунку, а попервах другорядний східний сусід – головним торговим партнером. ес ер ес ер зі свого боку також був вимушений йти на компроміси зі своїм партнером по нещастю. Наприклад, потерпати від картельних змов. Проте навіть так стартувала перша п'ятирічка, індустрія отримала потрібні технології, життєдайні для економіки кредити та великі сировинні замовлення. Обездолена Версалем Німеччина так слушно допомагала радянській державі на перших етапах розвитку, у важкі роки післявоєнного відновлення та нестабільності. Наразі ми роздивились, як суперництво з обставинами надихнуло колись запеклих ворогів піти на співпрацю. Залишилось розглянути останній аспект цієї співпраці – військовий.
Як ви пам'ятаєте, після поразки Німеччини у Першій світовій на її армію було накладено критичні обмеження. Збройні сили Німеччини скорочувались до ста тисяч військовослужбовців. Було суворо обмежено кількість і тип озброєнь для них. З артилерії до списку дозволеного озброєння входили лише легкі польові гармати та гаубиці калібром сто п'ять міліметрів. Серйозні обмеження було накладено на військово-морські сили. Виробництво озброєнь дозволялося лише на підприємствах, які затверджували переможці.
Фактично, Версальський диктат зробив із однієї з найсильніших армій світу армію невеличкої держави, як от Угорщина. Німеччина просто не змогла би відбитися від нападу, навіть Польщі. А про власну військову агресію годі й казати. Не менше обмежень накладали на військові маневри, генштаб, кількість академій та наукові дослідження техніки. У Німеччини не було іншого виходу, як шукати можливостей для обходу заборон. Найбільш перспективною вважалася ідея створення військово-промислового союзу з іншою державою. Але тут виникала проблема. Всі колишні союзники отримали обмеження на розвиток і чисельність армії. Решта країн була включена до Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин. Проте була одна країна, яка не відносилася ні до першого пункту, ні до другого – Радянська Росія, а пізніше Радянський Союз. Ініціатором воєнного зближення із радянською армією став голова Рейхсверу генерал Ганс фон Сект. Він був військовим аташе в Туреччині та пройшов Східний фронт. Зі свого боку, Ганс фон Сект прозірливо бачив, що Веймарська республіка не зможе вистояти серед поточних криз. Тому він шукав будь-які шляхи оминути обмеження договору. А тому в радянсько-німецький діалог активно включалися питання військової співпраці. Генерал планував досягти нейтралітету ес ер ес ер або в ідеалі Союзу. Він чудово розумів, що ес ер ес ер перемогти так легко не вдасться. Тут дуже важливо зазначити, що співпраця із країною Рад була для фон Секта суто вимушеним прагматичним рішенням. До ідей комунізму він ставився неприязно, вбачав небезпечного суперника. Але об'єктивні умови змусили його співпрацювати із радянським урядом. Набагато краще було спрямувати силу ес ер ес ер проти Польщі та в Азію, проти британської сфери впливу. Фон Сект почав швидке налагодження контактів з комуністами. Саме він підготував підґрунтя для співробітництва Рейхсверу та Червоної армії. Відповідь була позитивною. Молода країна потребувала союзників. Незабаром узгоджувалися плани допомоги у створенні радянської промисловості та можливого союзу у світлі потенційної війни з Польщею, як заявляв сам Ганс фон Сект. Ми хочемо двох речей. По-перше, посилення Росії у військовій галузі і таким чином, побічно, власного посилення, оскільки ми зміцнюємо можливого майбутнього союзника. Далі ми допоможемо створити у Росії військову промисловість, яка може послужити нам у разі потреби. Нагадаємо, це був прорив для радянської дипломатії, адже не вдалося створити єдиний фронт капіталістичних держав проти молодої країни. Ще раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, більшовики ухвалили план відновлення військової та мирної промисловості за допомогою німецького консорціуму. Остаточно військова співпраця була налагоджена у лютому тисяча дев'ятсот двадцять третього року під час Рурської кризи, що могла призвести до можливої війни з Францією та Польщею. Таємні перемовини Рейхсверу та Реввійськради в Берліні та Москві призвели до домовленості про союз проти Польщі у разі початку війни. Переходячи до суті співпраці, важливо умовно розділити її на два головних пункти. Це військово-промислове співробітництво та співробітництво в сфері військової освіти.
Військово-навчальні центри створювалися та оснащувалися майже повністю за кошт Німеччини. Проте підготовку в них проводили не лише офіцери Рейхсверу, а й командири Червоної армії. Інструкторами були німецькі офіцери, які пройшли Першу світову війну. Техніка була в основному німецька, виготовлена в обхід заборон Версальського договору. Радянської військової техніки в той період було ще дуже мало, але на початку тридцятих вона також з'являється в технопарку. Загалом у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках було відкрито три школи. Авіаційна поруч із Липецьком, танкова Кама під Казанню та хімічних військ Томка у Саратівській області. Навчання там було секретним. Щоб уникнути викриття з боку західних розвідок, німецький персонал носив військову форму Червоної армії. Також почалося взаємне відвідування військових маневрів. Німецькі делегації були у двадцяті роки єдиними іноземними місіями, які були присутні на маневрах ер ес че а. Радянські делегації, до яких входили такі відомі воєначальники, як Тухачевський, Мерецьков, Уборевич, Якір та інші, також регулярно відвідували маневри Рейхсверу. Іноді роблять необґрунтований висновок, що ес ер ес ер на свою голову підготував кадри вермахту. Насправді, вчителями в цих школах були німецькі офіцери, і саме радянські командири переймали у них знання та досвід для майбутньої війни. Загальна кількість підготовлених таким чином командних кадрів була мізерною. Так, Кама підготувала приблизно двісті п'ятдесят радянських та тридцять німецьких танкістів. Липецьк – сто двадцять німецьких льотчиків. Кожен великий радянський чи німецький воєначальник не навчався у цих школах. Інформація, ніби сам Хайнц Гудеріан закінчив центр Кама, не відповідає дійсності. Він лише одного разу відвідав цей центр через своє службове становище генерал-інспектора автомобільних військ Рейхсверу. З початком співпраці у ес ер ес ер з'являлися змішані радянсько-німецькі замасковані підприємства. Особливо вдалою вийшла співпраця з Юнкерсом. Завод у Філях, побудований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, став флагманом вітчизняного авіапрому і фактично дав старт радянському літакобудуванню. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на заводі виготовили понад сто сімдесят найсучасніших бойових літаків. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було укладено договір, що передбачав створення сумісного хімічного заводу «Берсоль» у Самарській області. Завод мав велике значення для стратегічної безпеки молодої соціалістичної держави, адже після Першої світової до хімічної зброї відносилися з великою повагою. Завод був запущений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році та виробляв іприт, фосген, хлор та інші бойові отруйні речовини.
Військове співробітництво було згорнуто не відразу після приходу Гітлера до влади у Німеччині. Ще у травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року представницька делегація Рейхсверу була присутня на маневрах Червоної армії. Спільні навчальні центри закрилися лише у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Причиною цього, з одного боку, стала політика ен ес де а пе щодо ес ер ес ер, бо радянська держава була майбутнім противником. З іншого боку, відмова Німеччини від Версалю, що дало можливість будувати нові підприємства ве пе ка та створювати військові академії вже на німецькій території. Союз ес ер ес ер та Німеччини був ситуативним. Як і в будь-якому ситуативному союзі, там не було ідилії. З одного боку, обидві держави були в дуже скрутному становищі, тому й вирішили виходити з нього разом. З іншого боку, класова боротьба як у Німеччині, так і в ес ер ес ер ніколи не припинялася. Вона вийшла на новий рівень, коли до влади прийшов австрійський художник Невдаха. Травоїдна соціал-демократична Веймарська республіка перетворилася на хижого нацистського монстра. Але це вже зовсім інша історія. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на сайті, приєднуйтесь до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!